Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. Команда вже активно готується до наступного бою проти рівненського «Вереса». У цьому відео ви побачите усе закулісся та атмосферу тренування львів'ян.
Ми сьогодні проаналізували Минай, будемо готуватись до Вереса і будемо дивитися, які в них слабкі сторони і за рахунок чого нам знаходити вільні зони і вигравати цю гру.
У попередніх матчах «Рух» створював багато моментів, зокрема у грі проти Минаю. На жаль, ми не найкращим чином грали у завершальній стадії атак і не реалізували багато нагод. Звісно, команда це розуміє і працює над тим, аби покращити свою реалізацію. Великий акцент у підготовці робитиметься саме на діях під час завершання атак.
У першому колі команди зустрічалися на стадіоні «Авангард» у Рівному. Тоді жовто-чорні здобули впевнену перемогу із рахунком п'ять два. А от у другому колі чемпіонату «Верес» показує впевненішу гру та нав'язує важку боротьбу своїм суперникам.
Звичайно, що ми вивчали команду. Верес досить така організована команда в другому колі. Дуже добре грає в перехідних фазах, тому ми будемо готуватись до серйозної гри, як і до будь-якої серйозної гри. Будь-яка гра серйозна, я вже казав, у нашому чемпіонаті. Тут прохідних ігор нема, тому готуємося до серйозного матчу.
Так, додатково звертаємо увагу на е, закінчення в третій зоні, завершувати більше е, точніше, більше наігрували удари, щоб ефективніше в нас удари по воротах проходили.
На тренуванні за кожним ударом рухівців уважно спостерігали маленькі вболівальники жовто-чорних.
Це цікаво, бо тому що вони чітко перепасовуються, все чітко розуміють. Те, що їм говорять, вони швидко роблять і готуються.
Ми побачили сильні удари і як, які паси можна робити розрізні через кого.
Хлопці відвідували матч «Рух Кривбас». Клуб вразила шалена підтримка маленьких фанів на цьому поєдинку.
У мене були класні враження від того, коли Талес забив класний гол. І ми так е, з командою вболівали, як могли.
Сподобалось, як Рух атакував, обіграли, як Сич розрізні паси давав
Е, наскільки вам класно от бути на стадіоні, чи де цікавіше, біля телевізора чи біля чи на стадіоні підтримувати?
на стадіоні.
А чому от?
Ну, більша атмосфера, болівальники є, підтримуєш. А, в, а на, коли ти дивишся на телеку, там атмосфери такої немає.
Дуже приємно, коли е, в нас є вболівальники, коли чути під час матчу, як нас підтримують, це додає мотивації е, виходити на гру, вигравати і радувати наших вболівальників.
Підтримка вболівальників на домашніх матчах додає руху мотивації. Я дуже радий, що наші фанати є близькими до клубу і є можливість із ними комунікувати. Тішусь, коли бачу, які емоції у дітей після того, як вони фотографуються чи беруть автограф у футболістів. Для мене це дуже важливий зв'язок, і ми постараємось віддячити вболівальникам хорошими результатами.
Команди зустрінуться вже цієї суботи, двадцять сьомого квітня. У вболівальників ще є можливість придбати квитки на цей поєдинок. Посилання на контрамарку ви знайдете в описі під відео. На матчі вболівальників очікують, як завжди, безліч активностей та розіграші від партнерів клубу. Тож до зустрічі на арені Львів. Вболіваймо за рух разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.